Вельмишановні пані і панове, вельмишановні організатори міжнародного симпозіуму, просто потрясаючого симпозіуму, і я подивляю ваш ентузіазм і вашу цю величезну працю, тому що я знаю, що це таке, так. І я, правда, дякую за можливість брати участь в такому поважному форумі, і я всіх вітаю. Моя сьогоднішня доповідь так буде присвячена одному лише періоду, ранньому періоду в життєписі Філарета Колесси, і, зокрема, навіть не всьому періоду, не всі ці інформації, так, а лише те, що пов'язано із становленням його народознавчих зацікавлень. Десь останній час я так, ну, практично майже більшість моїх виступів була пов'язана із постаттю Філарета Колесси. І тут також, виступаючи як історик, мені видається, що нам потрібно також і пам'ятати про своїх попередників, віддати їм належну повагу, належну шану і врешті повитягувати, так, можливо, дуже багато таких цікавих фактів з їхньої біографії, яка невідома і яка деколи підтверджує ту чи іншу першість нашої української науки, нашої етномузикології не тільки в Європі, і в світі. І фактично по таких крупинках ми намагаємося зібрати таку інформацію і представити їх наших поважних так представників. Ну, я думаю, що Філарет Колесса аудиторії загалом знайомий. Я тут виписала тільки частину його регалій, так, чому ми завдячуємо. І, звичайно, що ми завдячуємо його величезному дослідницькому доробку, який є сьогодні нашою безцінною науковою спадщиною. Фактично для того, щоб зрозуміти, чому так поступає людина в своєму житті, чим вона цікавиться, ну, звичайно, це дуже важливо є з того, з чого вона починає, її перші кроки, її становлення, її розуміння тої чи іншої ситуації. Формування народознавчих зацікавлень Філарета Колесси припадає на кінець XIX століття. Це був період, коли народна пісня дуже потужно входила в практику галицьких і композиторів, і дослідників народної музики, народної культури, музичних етнографів, вчених. В той час робиться дуже популярним збирання фольклору студентами, гімназистами, укладання різних пісенних збірничків. І, власне, на такому тлі і формувалися зацікавлення Колесою народознавством, народною культурою. Так. Звичайно, що перш ніж говорити про якісь самостійні кроки Філарета Колеси на цій стезі, варто згадати і його коріння, його найближчих, і маму, і бабуню, і тітку, і братів Івана і Олександра, і, звичайно, його батька, отця Михайла Колеса, який був прикладом для своїх дітей, який був прикладом ставленням до дітей своїх, до парафіян, який, власне, виробив у Колесі оце, ну, відношення так до своєї культури, до українства, яке Філарет Колеса проніс впродовж цілого життя. І це проявилося його практично у всіх площинах, і на побутовому рівні, і в науці, і в педагогіці, і відстоюванні, власне, цього українства в його наукових праць. І це він зберіг до кінця свого життя, незважаючи на складні періоди історичні, в які періоди, в які жив, власне, Філарет Колеса. Ну, звичайно, це може звучить досить пафосно, але воно так воно і десь було. Тож становлення Колеси, його зацікавлення народною традиційною культурою відбулося в останні 15 років 19 століття. В цей період Колеса не просто захоплюється народною культурою, але і втілює оце своє захоплення на практиці, і в композиторстві, і як етнографіст, і як науковець. Мені на початках знайомства із постаттю Колеси видавалося, що Колеса, ну, захоплювався фольклором, писав свої композиторські праці, композиторські твори, а потім поступово щось так от захопився наукою, і от вже на початку ХХ століття появилися його перші наукові праці. Але чим більше я знайомлюся з цією постаттю, тим більше я бачу, що це у Колеси було практично майже одночасно. Тобто він працював і як композитор, і як етнографіст, і зрештою на цей період припадає і початок його наукової діяльності. Тобто тепер коротенько так про кожен із цих напрямків цієї діяльності. До композиторства Колеса звернувся ще в шкільно-гімназіальні роки. В автобіографії він писав: «Окружений атмосферою сільського життя і співочого люду, зростаючи серед музикальної рідні, змалечку почав проявляти особливий потяг і замилування до музики, будучи десятилітнім хлопцем, добирав на гітарі акомпанемент до народних пісень. Під час навчання в гімназії, окрім обов'язкових предметів, які проходили всі учні обов'язково, він вчився грати на скрипці, брав уроки в капельмейстера Стрийського духового оркестру Долісти, Розчитувався в підручниках до науки гармонії і композиції, студіюючи в партитурах хорові твори, особливо Бортнянського і Лисенка. Тоді Колеса робить і свої перші кроки на композиторському поприщі, гармонізує власно записані в рідному селі Ходовичі народні мелодії для поповнення репертуару гімназіального хору, яким він керував, будучи учнем, так, чи студентом, гімназистом в 6, 7, 8 класах. Цей хор, як писав біографії Колеса, був знаменито вишколений композитором Нижанковичем і дійшов правдивого розкиду під умілою управою звісного музики-композитора Остапа Нижанківського, уряджуючи доволі часто концертові продукції, особливо з лисенковських хорових пісень. Вплив Нижанківського і лисенкових творів розбудив у Філарета живе заінтересування народною музикою і змагання до самообразування. Серед обробок того часу, так, які були зроблені в ті роки, це такі пісні, як «Поїхав Дебренюха», «І коню ж мій коню» і інші. Опікуном його тодішніх композиторських проб був Остап Нижанківський. Навчаючись, продовжуючи навчання так у Відні, в університеті і в семінарії у 1891-2 роках, Колеса безперечно отримав дуже також потужний, ну, можна сказати, це пасивним, так, якимось досвідом. Ну, звичайно, при всій повазі до Стрия, але що таке Стрий, а що таке Відень, власне, в цьому культурному житті. І можливість відвідувати концерти, вистави оперні і так далі, це, звичайно, ну, якби збагатило дуже сильно цей досвід, музичний досвід Колеси. Крім того, він не перестає записувати народні мелодії, і відомо також, що 24 народні мелодії, будучи в Відні, він записав від свого однокурсника, так, з університету, з Буковини Івасюка. Ну, згодом він вже пише про Івасюка як професора Івасюка. Важливим етапом становлення Колеси як музиканта стала його участь у діяльності заснованого 1891 року у Львові співацького товариства «Львівський боян». В цьому товаристві згуртувалася мистецька еліта Галичини і практично ну, на цій знимці, ну, на середині це Остап Нижанківський, а тут серед учасників і одним із засновників Бояну був брат Філарета Колеси, власне, Олександр Колеса. Філарет Колеса включається у роботу львівського бояну і дуже швидко стає одним із найпопулярніших композиторів, твори якого виконують в бояні. Він став призером, так, отримав другу премію на першому конкурсі, який був оголошений Бояном. Його твори звучать, його твори публікуються в видавництві Бояна. І фактично Ціла низка появляється композицій, зокрема в'язанок народних пісень, таких як «Вулиця», «Обжинки», «Гагілки», «На щедрий вечір», за який він отримав, власне, цю премію. Популярність композиції Колеси спричинилась навіть до того, що обробки українських пісень були серед його обробки були серед перших, записаних на фонографічні валики. Зокрема, в 1907 році в Ризі звукозаписувальною фірмою «Графофон» було рекордовано три українські народні пісні в опрацюванні Колеси. Пісні виконував хор українських теологів. Окрилений успіхом, Колеса написав листа до Миколи Лисенка і прислав йому свої композиції. Ну, ми знаємо, зав'язалося між ними листування якесь, і сьогодні є надважливим джерелом для розуміння як творчих поглядів і підходів до компонування Лисенка. Так, воно не хоче. Так. Лисенка, а також демонстрацію становлення та розвою композиторської майстерності Колеси. На репетиціях Бояна, до речі, Колеса познайомився із Людкевичем, і відомо також, що молоді люди, учасники Бояна і взагалі творчої інтелігенції, часто збиралися на помешканні у Філарета Колеси, і, як згадує дружина Людкевича пані Штундер, в помешканні Колеси обговорювали листи Лисенка, велися дискусії щодо українського національного стилю в українській музиці. Свідченням авторитету Колеси було й те, що 1894 року саме як композитора запросили його до участі в роботі комітету 1894-95 спеціально організованою галицькою інтелігенцією за ініціативи під проводом Остапа Нижанківського і Івана Франка для запису і публікації мелодій, народних мелодій. І хоч комітет проіснував недовго, але це була також дуже гарна школа для Колеси, і він десь виніс, можливо, і помилки, які, ну, на жаль, були також у діячів цього комітету. Напевне, в цій частині роботи годиться мені згадати і про музично-теоретичну спадщину Колеси, пов'язану, власне, з компонуванням. Тобто, слідуючи за Лисенком і беручи з нього приклад, пропагуючи його ідеї в Галичині, Колеса пропонує земляка ідеї маестро через призму свого бачення проблеми і підкріплення цих думок листами самого Лисенка. Так появилася розвідка Колеси, кілька слів про збирання і гармонізування українських народних пісень з доданням листів Лисенка, яка була опублікована в 905 році в артистичному віснику. Фактично, в діяльності Колеси кінця 19 століття ми бачимо всі прикметні риси цього періоду, так, і зацікавлення народною піснею як сировинним матеріалом, і публікація народних пісень в обробках, і Свобідне відношення до паспортизації документів, десь є, десь нема. І основне – це репертуар для хорів. І, звичайно, що поява теоретичної розвідки, власне, не як наукового дослідження, а як дослідження задля правильного компонування. Дехто з талановитих сучасників Колеса залишився також на цьому етапі, і Січинський, і Бажанський, і Нижанківський, але Колеса пішов далі, хоча до компонування звертався впродовж цілого свого життя, і до нього зверталися як до знаного музики за різними консультаціями. Наприкінці ХХ століття Колеса серед представників науково-історичного періоду етнографістів. Так? Етнографісти – це були дослідники, які своїм завданням вважали монографічне вивчення регіону чи конкретного населеного пункту, яке включало історію, географію, побут, етнографію і, звичайно, культуру. Так? Музика була одним із таких важливих складових пунктів цього дослідження. Яскравим представником цього напрямку був Оскар Кольберг, який мав безпосередній вплив через своїх учнів на галицьких фольклористів. В цьому десь ми, власне, тут десь залучені Колес і Філарета Колеса до цих досліджень, ми насамперед, завдячуємо, так, чи мав великий вплив на це його брат Іван Колеса. За словами Філарета, за приводом свого найстаршого брата Івана, почавши як учень гімназії записувати народні повір'я, оповідки, казки, байки і пісні з мелодіями. Очевидно, в цьому форматі, фрагменті з автобіографії Філарета Колеса йдеться про його участь у великому, лише частково реалізованому проєкті Івана Колеси, який загорівся ґрунтовно вивчити історію, народну культуру та побут батьківського села Ходовичі. Взявши за основу незреалізований задум Кольберга вивчити культуру та побут одного покутського села Чортовець. Мабуть, таки Іван залучив брата до збирацької роботи, принаймні дещо з записів Філарета, перепрошую, знаходяться сьогодні в рукописах. Зокрема, транскрипції пісень, які були зроблені Філаретом в селі Ходовичі. Так, ну, про ці записи писала наша магістерську роботу наша випускниця Галина Найдух. Дещо зібраного в ті роки було опубліковано. Зокрема, в 1890 році в часописі «Народ» була надрукована записана Колесою від Олекси Бабія казка «Старий Вовчище». А в 1800...
Пані Іриночко, перепрошую, мушу вас перебити.
Так.
Зараз тривога по всій Україні, і хочу сказати про це в ефір, і щоб всі були в безпеці, і, ну, якби зважили на цю обставину.
Так.
Не можемо цього якби пропустити.
Так, звичайно, що так. Звичайно, що так. Пані Галю, я можу продовжувати?
Так, перепрошую.
Так, ну, я в безпеці, так, дякую.
Дякую. Так, на чому я спинилась. Тобто тут є, власне, так, зразки, так, оцих записів Колеси, які знаходяться, зразки казок, які знаходяться в архіві Колеси, так, ну, це також чекає ще на своє додаткове вивчення. Так. Тут публікація перша, одна з перших «Людові вірування на Підгір'ї». Філарет Колеса разом з Олександром взяли участь в доведенні до публікації збірник свого брата Івана, який передчасно відійшов у вічність. Збірка пісенного фольклору «Галицько-руські народні мелодії з Ходович» була опублікована в 1902 році як 11 том етнографічного збірника НТШ. Ще одним етнографічним проєктом, власне, була співпраця Колеси з Володимиром Шухевичем, який вивчав, комплексно вивчав народний побут Гуцульщини, і тут Колеса взяв участь як музикант. Спеціально для цього Шухевич з Гуцульщини привіз музикантів, і Колеса затранскрибував ці мелодії, так, і опублікував, які були опубліковані у третьому, четвертому томі Гуцульщини. Також тут Шухевич опублікував деякі там думки, так, зауваги Колеси щодо почутої музики. В останнє десятиліття XIX століття можна спостерегти і початок наукового вивчення Колеси українського фольклору. Таким першим дослідницькими працями стали його розвідки як студента Львівського університету. В своїй автобіографії Колеса писав: в 1894 році читав на семінарських вправах Омеляна Огоновського свої дуже старанно оброблені розправи про строфічну і ритмічну будову народних пісень. Ну, тут залікова книжка якраз вказана Омеляном Огоновським. Мені вдалося віднайти в архіві Колеси рукописи цих рефератів, зокрема про ритмічну і строфічну будову наших пісень весільних, музична і віршова форма українських весільних пісень, і про ритмічну і строфічну будову наших пісень народних, часть перша – загальні відомості, часть друга – колядки. Це рукописні чернетки, ну, можна подивитися, як вони виглядають, помальовані, покреслені, так, і вимагають ще додаткового вивчення, додаткового опрацювання, тому що дійсно там багато цікавих є думок. Так. Колеса показує там, скажімо, своє знання літератури, він згадує праці Вовка, Охрімовича, Кольберга, так. Він звертає особливу увагу на твори, як він пише, що пісні, котрі лучаться з обрядами весільними і відзначаються відрубним старинним характером, співаються або свахами виключно, або дівчатами-подругами, взагалі лише жінками. Спів їх весільний зове люд простий відмінно від всіх других співів народних – латканням. Латкання, тобто обрядові пісні весільні, співані виключно свахами або дівчатами, будуть становити предмет нашого розбору. Окремі приклади, які є, власне, на сторінках реферату, згодом я порівнювала, є в його праці, величезній праці, відомій в нашій ритміці, так, у розділі «Огляд пісенних форм української народної поезії». Тобто багато думок, багато підходів, приклади, але тут, наприклад, цікаво, що тут зазначено рукопис Івана Колеса, а вже в ритміці дано вже якісь покликання на ті чи інші сторінки. Важливим поступом в науковому життєписі Колеси стала його участь у наукових товариствах. Належить сказати, що одним із викладачів Колеси у університеті був Михайло Грушевський, який викладав в нього різні історичні дисципліни. Як згодом згадував Колеса, він був притягненим, власне, Грушевським до праці в науковому товаристві і вже в лютому 1895 року став його офіційним членом. За підтримки Грушевського цього ж 95-го року в шостому томі записок НТШ Колеса публікує повідомлення про публікацію збірників Івана Манжури «Малорусські сказки, предання, пословиці і повір'я» та Якова Новицького «Малорусські пісні», видані в Харкові. В цьому ж томі збірника НТШ була поміщена і рецензія Колеси на серію нарисів про українські народні музичні інструменти авторства Миколи Лисенка «Народні музичні інструменти на Вкраїні», яка вийшла у львівському часописі «Зоря». Колеса не лише представив читачам працю Лисенка, відзначаючи її новаторський характер як першої подібної праці в Україні, але й висловлював свої міркування щодо викладеного матеріалу. Запрошення Колеси публікації в такому авторитетному виданні, звісно, говорило само за себе, як і доручення студенту написати рецензію на працю самого Лисенка. Тут також я хотіла ще згадати і Олександра Колесу, який також був причетний до праці Філарета у науковому товаристві імені Шевченка. Я автобіографії Колеса написав Грушевський Олександр Колеса, потім чомусь Олександра викреслив, але він також мав значення для становлення Колеси. В 1905 році виходить дуже цікава праця «Огляд українсько-руської народної поезії», до певної міри попередник знаменитої української усної словесності. Багато питань до цієї праці, до класифікації матеріалу, але, знову ж таки, це були перші кроки і перші кроки в українській фольклористичній педагогіці. Мабуть, ну, можна підвести би було риску, так, цього періоду виходом в 1806-7 роках в ритміки українських народних пісень. Власне, це була ця праця, яка засвідчила ну, науковість Колеси, міцне стояння його, власне, на цій стежці наукових студій. Ще буквально два слова про окрему таку тему – це експедиції, які провів на початку ХХ століття Філарет Колесса. Це експедиції, які наразі можемо ми датувати 1894-907 років, де були записані мелодії. За обчисленням Колеси це було близько 170 мелодій записано із плюс-мінус 10 сіл. Це також окрема цікава тема. Ну, сьогодні нею займається наша молода дослідниця Лілія Ганушевська, і я думаю, що вона представить колись гарно, ну, цей огляд, так, цих експедицій. Єдине, що, власне, хотіла я тут сказати, що десь початково ми навіть думали, що ці записи були головно для композиторства зроблені, так? Але коли я вчора листала ритміку, бо це кожен раз, коли листаєш, бачиш щось нове, я побачила там серед прикладів, ну, приклади сіл, які мелодії були записані, власне, в ці роки, які мелодії наразі сьогодні не опубліковані, тобто Колесса використовував ці свої записи і для композиторства, і для етнографічних своїх досліджень, і для наукових досліджень. Отож, якщо підсумувати, то можна сказати, що ранній період був надзвичайно важливим, так, в формуванні народознавчих інтересів Колеси. Подібна така, ну, як сказати, різноманітність, різнопрофільність є характерна загалом для таких неординарних особистостей, але які займаються так різними справами, перше чим визначити, що свій подальший напрямок знань, занять своїх, намагаються все спробувати. Власне, особливість Колеси в тому, що він поєднував всі три напрямки. І я би так сказала, що Колеса науковець вчився в Колеси етнографіста, Колеса етнографіст вчився в Колеси композиторства. Це все надзвичайно є переплетено, і моя доповідь сьогодні є фактично першими такими кроками в тому, щоби, ну, прояснити, зробити тим більш знаним, прозорим, власне, цей період у життєписі Філарета Колеси. Дякую.
Щиро дякуємо, пані Ірино, за надзвичайно цікаву і змістовну доповідь, за вашу працю. І вже маємо перше запитання від Ліни Добрянської зі Львова. Мікрофончик, пані Ліно.
Мікрофон, Ліна.
Чути мене?
Так, чути.
Дякую. <laughs> Дякую за доповідь. Я, власне, хотіла спитати про те, на чому ви закінчили.
Угу.
А чи відомо, ким себе ідентифікував сам Філарет Колесса, причому як він себе ідентифікував, власне, молодий період, чи це якось в нього з роками змінювалось, тому що, ну, кожен може сказати, от я етномузиколог, а я, наприклад, от фольклорист. А ми всі знаємо, що наші всі видатні етномузикологи, що Людкевич, що Гошовський, що Колесса мали далеко не музичну вищу університетську освіту, і вони би мали казати, що от я філолог, там і Людкевич у нас філолог, і Гошовський у нас по Гоголю захищався в Празі. Чи відомо щось, ким себе вважав сам Філарет Колесса, особливо в молоді роки? Дякую.
Дякую, Ліна, пані Ліна, за запитання. Така цікава, власне, історія з нашими цими хлопцями, що з Роздольським, <laughs> що з Колесою, що скорше ми розказуємо сьогодні, ким вони були, аніж вони нам <laughs> залишили чітке визначення. Сьогодні ми в наших своїх енциклопедичних різних довідках про себе пишемо. Я така, то є то-то, то-то, то-то через кому. Так? Ну, може, хтось колись буде з'ясовувати і дописувати, що ми ще були тим-то, тим-то, тим-то і тим-то. Фактично, в Колесса має, ну, цілу низку автобіографій, але в жодній автобіографії він не пише про себе як конкретно хтось. Так? Він пише, чим він займався. А ви собі самі думаєте, хто я є, так? Можливо, він навіть сам не здогадувався, що він був першим в тому, чи він був першим в тому. От він що зробив, так? Він пробував, він зацікавлювався, так? Тобто його широкі інтереси, напевне, виходили, ну, з якихось власних зацікавлень, можливо, він просто десь бачив, що цим ніхто не займається, так? Оце свобідна ділянка, я буду цим займатися. Тобто він <laughs> сам не ідентифікував себе як хтось, так? Це ми вже так, це ми вже його тут обзиваємо, називаємо і робимо перелік, чим він тільки не займався. І це те, що я дала перелік на цьому першому слайді, мені просто би треба було дві сторінки, щоб виписати, членом яких етнографічних комісій він був, так, і мовознав, він брав участь у там, нам встановленні там, українського правопису і так далі. Тобто він багато чим займався, так, і архівістикою, і музеєзнавством, і археологією. Так що
Дякую, дякую.
Дуже дякуємо за запитання. Чи будуть іще коментарі, побажання, запитання? Тоді щиро дякуємо ще раз, пані Ірино, і сподіваємося на наступні зустрічі з вами.
дякую. Дякую, дякую. До зустрічі.